Вітаю в ефірі «Хроніки тижня», в студії Катерина Варова, і за декілька хвилин я розповім вам про події останніх семи днів. Київщина багата на небайдужих підприємців, що вельми тішить та дає надію на світле майбутнє. Наступний наш сюжет про те, як пан Гудзенко допоміг сімдесят другій бригаді тим, що зараз найдорожче у нашій країні, а саме паливом.
Патріотизму українцям не позичати. Від молодого до літнього сьогодні всі разом всіляко допомагають нашим військовослужбовцям. Саме така єдність і високий патріотизм – це надзвичайно потужна зброя в боротьбі за цілісність української держави. Допомога в зону АТО прямує з кожного куточку України. Вкотре автівку з продуктами харчування, одягом відправляють і білоцерківські волонтери з народної волі. Ця волонтерська група розпочала свою діяльність в березні місяці. Звернулися на сесії Білоцерківської районної ради до депутатського загалу та всіх присутніх з проханням допомогти сімдесят другій бригаді. Як зазначив голова волонтерської групи Ігор Шерехора, чекати на допомогу не довелося. Одразу відгукнулися підприємці. А Віталій Іванович Гудзенко, голова правління ТОВ «Агролідер Україна», це постійний помічник, до якого і цього разу приїхали, щоб забезпечити автівку з гуманітарною допомогою пальним.
Зразу відгукнувся один підприємець, інший. Серед них був і Гудзенко Віталій Іванович. Ми заправляємося зараз третій раз в нього на підприємстві. От, і до, доречно ще сказати те, що вони також допомагають і сімдесят другій бригаді, механізовані наші, і, напевне, іншим підрозділам, тому що патріотична людина. Тоді ще за вибори і мова, мови не було на той час. От, була піднята рука, сказали: хлопці, заїжджайте, заправимо скільки треба.
А скільки літрів ви заправляєте?
двісті п'ятдесят — триста літрів в середньому. Ну, в залежності від кілометражу, ну, який третій раз ми вже заправляємося тут. Допомагає нам заправкою в даному.
Куди відправиться гуманітарна допомога?
За, зараз завеземо цей груз у Волноваху, там, де наші стоять солдати. Це зараз рубіж, так сказати, передова. Тоді, коли ми їздили, там було все спокійно, а зараз, говорять, окопи копають, тому що ночі бомбили, ночі вистріли були чути, постріли і так далі. Тобто перемир'я вони не соблюдають.
А що повезете?
Повеземо гуманітарну допомогу, повеземо продукти, потім утеплені штани, які ми закупили також.
Такі, як Віталій Іванович, це патріоти з великої літери, підкреслив Ігор Павлович.
Хотілося б більше.
А ще ми підтримуємо всі патріотичні дії жителів Білоцерківського району.
І він є, і інші є. Таких багато. Це патріоти, я можу сказати. Це патріоти, це і волонтери, і патріоти в той же час. Тому велика подяка.
За цю роботу, за цей вклад в збереження цілісності нашої держави.
Закликав всіх до єднання і заступник голови громадської організації та наголосив, що гордий тим, що має можливість допомагати, займаючись волонтерською діяльністю.
Не жалею о том, что я делаю, не жалею того времени, которое могу потратить на что-то другое. Потому что скажу, что ну, пришлось отложить и планы свои, и цели, которые были, но идет война, самая настоящая война. Я считаю, что каждый человек в нашей стране просто обязан, это его обязанность, святая обязанность, стать на защиту нашей Родины. Благодарность Виталию Гудзенко, благодарность предпринимателям, которые не стоят в стороне и которые, видя нужды, на них откликаются. Большое спасибо. Слава Украине!
І це ще не все. Допомога Гудзенка українській армії – це не просто високий патріотизм, це поклик совісті, честі, громадянської свідомості, це велике прагнення зберегти життя хлопців, які воюють на передовій. Це синівське вболівання за свою країну, яка повинна бути цілісною, мирною, незалежною. За кошти Віталія Івановича вкотре здійснюється ремонт бойової техніки.
Ця бойова машина має свій бойовий шлях. Вона воювала в батальйоні «Айдар». Зазнала численних пошкоджень, тому потребує капітального ремонту та вдосконалення. Айдарівці звернулися за допомогою до Віталія Івановича Гудзенка. І саме в ремонтній майстерні ТОВ «Агролідер Україна» і здійснюють ремонт.
Роботи вистачає, бо Б М П зазнала не одне бойове хрещення. Проте айдарівці впевнені, відремонтують оперативно і якісно, бо за це взявся Гудзенко.
Віталій Іванович, роботи багато, що потрібно для того, щоб Б М П знову почав виконувати свої функції?
По-перше, потрібні фахівці. Слава Богу, що у нас такі є хлопці, я їм довіряю. Ну, декілька моментів є, там електроніка і боєкомплект, <clears throat> пушка не піднімається по вертикалі. І я думаю, що запросимо фахівців з іншого регіону, щоб нам допомогли. Я думаю, днів декілька зробимо екран, днів декілька, і машина буде в повному бойовому стані і поїде далі захищати кордони нашої держави.
Ну, це не один екран, ще екрани замовляли.
Ну, сьогодні замовили одинадцять екранів. Один екран на цю машину і десять екранів в інші точки. Я не буду говорити куди, тому що, ну, розумієте, ми ремонтуємо ці автомобілі, ну, не автомобілі, а <clears throat> бойові машини в таких умовах. Це сто відсотків неправильно, цим має перейматися держава, центральні органи влади, військові. Але якщо ми не будемо займатися, бізнесмени, просто люди, волонтери, якщо ми цим не будемо займатися і не займалися, ну, напевно, війну не виграли. На сьогоднішній день це все призупинено, дякуючи сьогоднішньому президенту. Як би там не було, саме головне в країні – це мир.
В нашій країні професія землевпорядника завжди користувалась шаною, адже вона була присвячена безцінному скарбу України – землі. От і Білоцерківський національний аграрний університет вирішив розпочати новий навчальний рік з презентації нової кафедри та нового напрямку – геодезія, картографія та землеустрій. Професія землевпорядника почесна в минулому, потрібна на сьогодні та ще більш актуальна у майбутньому.
Сьогодні в Білоцерківському національному аграрному університеті відбулась презентація нової кафедри з напрямку геодезії, картографії та землеустрою. Діяльність кафедри спрямована на підготовку інженерів-землевпорядників. На презентації були присутні гості, студенти та викладачі. Розпочав презентацію декан агробіотехнологічного факультету, кандидат сільськогосподарських наук, доцент Валерій Хахула.
Три місяці назад в Білоцерківському національному аграрному університеті було відкрито новий напрям – геодезія, картографія та землеустрій. За цей час, який нам було відведено, а саме до початку вступу студентів на навчання, це було буквально тиждень. Ми зуміли разом з усім колективом факультету набрати дві групи студентів. Але так, як ви розумієте, що сьогодні ця професія потребує більшої уваги, тому що з нічого нічого не робиться, а напрям перспективний. Тому ми і вирішили почати з того новий наш навчальний рік із презентації нової кафедри, яка у нас, і нового напрямку геодезія, картографія і землеустрій.
З напутнім словом до студентів звернувся ректор БНАУ Анатолій Даниленко.
Напрямок картографії, геодезії, землеустрою, він сягає тисячоліття з того часу, коли виникла приватна власність. Потрібно було розділити, впорядкувати, визначити межі. І це все сягає аж до часів ще фараонів єгипетських. По суті, об'їздив весь світ і бачив роботу систем земельних ресурсів. Це Європа, це Америка, це Канада, це Скандинавія, які дуже далеко пішли вперед. Ну, не можна сьогодні без цієї, без цієї професії. Ну, нереально вирішувати ті питання, які стоять перед державою. І те, що ви прийняли, друзі мої, рішення освоювати оцей напрямок, так, скажу прямо, він нелегкий. Не просто і нелегко. І теоретична частина, і практична. Вимоги дуже серйозні, багато складових, але професія ця, от ви переліковували, чи то в державній виконавчій службі, чи то органи самоврядування, чи то приватна, чи то ви без роботи ніколи не залишитесь. Ніколи. Потрібна була професія і сьогодні, і в майбутньому. Тому кроки ваші правильно.
На презентації студенти-першокурсники кафедри геодезія, картографія та землеустрою також продемонстрували свої творчі таланти. А на завершення усі присутні заспівали гімн землевпорядників.
Семінарна рада з приводу нововведень та змін у податковому устрою відбувся у податковій інспекції. Докладніше далі.
Сьогодні в Об'єднаній державній податковій інспекції відбувся кущовий семінар, тема якого – податок на додану вартість та його зміни. Розпочався семінар із презентації оновленого вісника Міністерства доходів і зборів України. На семінарі піднімали актуальні питання щодо оподаткування з доходів фізичних осіб і військового збору. Також обговорили питання про єдиний соціальний внесок.
Круглий стіл з приводу майбутніх виборів був зібраний представниками телепроекту «Вибори дві тисячі чотирнадцять» з Дмитром Філіпчуком та членами О В К різних рівнів. Більш детально про розглянуті питання далі. третього жовтня у будинку урочистих подій відбувся круглий стіл на тему підготовки до виборів дві тисячі чотирнадцять на півдні Київщини за участі представників Комітету виборців України, членів О В К Білої Церкви та УЗНУ, представників Державного реєстру. Основна тема обговорення – підготовка до виборів та хід передвиборчої кампанії. А повну версію події з авторськими коментарями ви зможете переглянути у наступному випуску програми «Вибори дві тисячі чотирнадцять» з Дмитром Філіпчуком. сімдесят років виповнилось одному з вагомих закладів освіти Білої Церкви, а саме Білоцерківському технолого-економічному коледжу. Як пройшло святкування, більше у наступному сюжеті. Свято відбувалось у Київському обласному театрі імені Саксаганського, де навіть у повітрі відчувалась присутність свята. Привітати персонал коледжу захотіло чимало людей, і першим це зробив ректор Білоцерківського національного аграрного університету Анатолій Степанович Даниленко, який провів короткий екскурс в історію створення коледжу та його тернистий шлях.
Рік. Війна. Все розбомбано, все розгромлено. Але рішенням створено сільськогосподарський технікум, який готував фахівців насамперед для переробної промисловості. І не просто готував на протязі багатьох десятків років, а це тому, що коріння, животворна земля, животворна Рось, красиві за змістом люди міста Білої Церкви робили все, щоб з руїн підняти і створити справжній вищий навчальний заклад. І сьогодні я горджусь, що це є дійсно структурний підрозділ нашого Білоцерківського центру, а Білоцерківський займає лідируючі позиції серед системи аграрної освіти серед всіх університетів, був, є і буде першим, тому що є такі колективи, як ви.
Іменинники не лише приймали подарунки у вигляді співів, танців та привітань, а й дарували самі. Саме було презентовано на великому екрані фільм, присвячений історії коледжу. Вечір був просто сповнений сюрпризами та щасливими обличчями. А до святкування цього ювілею Т Р К «Бест» презентує фільм про технолого-економічний коледж, який ви можете побачити одразу по завершенню програми «Погляд» з Юрієм Присяжнюком.
Це були події минулого тижня, що вже стали історією. По завершенню хронік тижня пропоную вашій увазі прогноз погоди на вихідні, а також інформаційно-аналітичну програму «Погляд» з Юрієм Присяжнюком. А наразі на все добре. Побачимось!